Радий вітати на каналі відео Алекса Мосевича. Філософія України 4 4. Сильвестр Гогоцький. У чомусь подібні ж думки, подібні мають на увазі думки до Новицького, висловлював і Сильвестр Гогоцький, професор філософії Київського університету. Він розглядав історію філософії як єдину можливу систему логічно узгодженого знання, отриманого завдяки інтенсивному діалогові двох альтернативних позицій, одна з яких вважає пріоритетом мислячий дух, а інша – буття у всіх його реальній багатоманітності. Серед основних праць Гогоцького найбільш важливим постають його дослідження історії філософії нового часу та створення філософського лексикону, які досить відчутно вплинули на підвищення культури філософського мислення в Україні. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтесь на канал, перейшовши за оцим посиланням на піктограмі відеоканалу.